Добрий вечір. На часі новини. Якими подіями відзначився вівторок, відомо кореспондентам ЧСН. В студії Наталія Майборода сьогодні у випуску. Президент переконаний, житлове питання дітей-сиріт вирішить держава.
Рік тому я дав доручення керівникам обласних державних адміністрацій розробити і затвердити регіональні програми забезпечення житлом цієї категорії дітей.
Особливі діти, яких істин вчать учнів Корсунь-Шевченківської спеціальної школи-інтернату.
Дай нам, Боже, довгий вік, хоча без ліків ми не зможем жити, та ми не схожі на калік.
ДТП у Черкасах. Водій автомобіля не впорався із керуванням і врізався у бетонний стовп. В Україні вирує стихія. Сьогодні вночі вона залишила без світла 302 населених пункти у 14 областях. Через сильні пориви вітру та мокрий сніг з дощем спрацювали автоматичні системи захисту. На Черкащині було знеструмлено 4 населені пункти у Звенигородському, Тальнівському та Драбівському районах. Тривають відновлювальні роботи. Сьогодні у Черкасах під час ДТП загинули дві людини. Аварія сталася близько першої години ночі на вулиці Рябоконя. Водій автомобіля «Кіа» не впорався із керуванням. На слизькій дорозі машину занесло на узбіччя, і вона врізалась у бетонний стовп. Під час зіткнення швидкість була такою, що опора не витримала і переломилась навпіл. Кермувальник позашляховика і його 21-річна пасажирка померли на місці. За попередньою версією працівників ДАІ, аварія сталася через перевищення швидкості і погіршення погоди. Остаточні причини з'ясовують.
Минулої доби на території Черкаської області трапилось 9 дорожньо-транспортних пригод. Переважна більшість із них через погіршення погодних умов. Частина водіїв не встигли адаптуватися до зміни пори року.
Вирішити житлове питання дітей-сиріт можна лише за участі держави, переконаний президент України Віктор Янукович. Щорічно близько 13 тисяч сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, досягають повноліття і більшість з них потребують житла. Відтак уряд має терміново доопрацювати відповідну національну програму. Глава держави наголосив, кошти з бюджету на вирішення житлової проблеми цього року замовили лише 8 областей.
Рік тому я дав доручення керівникам обласних державних адміністрацій розробити і затвердити регіональні програми забезпечення житлом цієї категорії дітей. Проте відповідні програми затверджені лише в половині регіонів. Ми будемо на цю тему, шановні колеги, мати окрему неприємну розмову. На жаль.
Готель у Черкасах здає цілий поверх під соціальне житло. Номер тут коштує 1000 гривень на місяць. Вдатись до такого експерименту керівництво готелю змусило безвихідь. Туристів і мандрівників небагато. Відтак більшість кімнат порожні.
Это моя комната. <laughs> Вот. Но я всего тут 2 дня живу, поэтому у меня как бы еще все так не разобрано. Как бы.
Акторка Черкаського драмтеатру Наталя проводить невеличку екскурсію своєю новою оселею. Дівчина приїхала сюди з Донецької області. Свого власного житла у Черкасах вона не має. Жаліється, тривалий час шукала квартиру за наймом, але прийнятного варіанту так і не знайшла. Тому вирішила оселитися в готелі.
Но мне в основном цена не устраивала, потому что по нынешним зарплатам <laughs> как бы очень, ну, как бы трудно снимать квартиру.
З вересня місяця адміністрація цього готелю вирішила віддати під поселення цілий поверх. Тут 29 одномісних та двомісних номерів. З мешканців беруть по 1000 гривень за місяць. В кожній кімнаті ліжко, шафа, холодильник, телевізор та окремий санвузол. Студент Сергій каже, умови тут кращі, аніж в гуртожитку. На початку листопада хлопець винайняв двомісну кімнату, аби здешевити своє проживання. Зараз шукає сусіда.
Я викупаю всю комнату і на підселення шукаю собі сам. Тобто людину, яка мені підходить по параметрам. Вже є декілька людей, які просяться.
Таке соціальне житло стало популярним серед жителів Черкас. Сьомий поверх готелю вже майже повністю заселили. В окремій кімнаті облаштували кухню. На цей крок адміністрацію закладу змусила піти безвихідь. Зірковий час готелю давно минув, номери пустують, а селитися в них нікому.
Опалення йде. Амортизація приміщення, так сказати, теж враховується. І все інше, то для чого воно буде пусто? Краще, так сказати, піти на зустріч, так сказати, мешканцям Черкас.
Якщо так піде і далі, адміністрація готелю має намір виділити під соціальне житло ще два поверхи будівлі. Станіслав Кухарчук, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Сільські громади будуть з грошима. Майже 36 мільйонів гривень держава виділить на реалізацію проєктів розвитку місцевого самоврядування. Найкращі з них визначать на всеукраїнському конкурсі, який традиційно проводять вже 10-й рік поспіль. Сьогодні в обласній раді організували семінар для півсотні представників районів Черкащини. Їх навчали, як правильно оформити документи для участі у конкурсі. Минулого року від області надійшли 23 заявки. Двоє учасників стали переможцями.
Уманська міська рада і сільська рада Зеленського району. Вони отримали майже 300 тисяч гривень за рахунок державного бюджету. Виділені кошти були по співфінансуванню з власного і місцевих бюджетів. Дало змогу вирішити конкретні питання населених пунктів цих двох пунктів Черкаської області.
Продовжуємо ЧСН. Далі ми розкажемо про таке. Смертельне частування. У Черкасах на одній з оптових баз отруїли собак.
Видели, как полкан упал на спину и начал дергать ногами и избиваться в конвульсиях.
Легендарна чупакабра освоює нові землі. Дісталася невловима тварина села Яснозір'я.
А от сліди, видно, розганялося туди.
Сьогодні віряни відзначають введення в храм Пресвятої Богородиці, одне з 12 головних православних свят. На подвір'ї черкащан хазяйнує невідома істота. Люди подейкують, що це до їхніх тварин дісталась чупакабра. У селі Яснозір'я Черкаського району лише за дві ночі звір спустошив 4 двори. Тварина задушила більше півсотні кролів. Про загадкового злодія розкаже Віта Зорич.
Цих 25 кролів житель Яснозір'я Володимир Сіренко ростив ціле літо, а невідома істота розправилася з тваринами за одну ніч.
От лапи, от лапи. І далі воно туди пішло, а потім через тин, видно, пригало.
Володимир показує сліди загадкового вбивці. У його дворі він побував вчора вночі. Відбитки лап невідомого звіра, які збереглися на сирій землі, пенсіонер відразу показав ветеринару. Що то була за тварина, то і сам сказати не може.
Великі сліди, крупні, може собака. Ну, це не лисиця, це 100%. Ну, я не буду казати за чупакабру. Через те, що я її не бачив, не знаю, що воно таке.
Істота дісталася до обійстя через ось цей паркан, двометрова огорожа не стала їй на заваді.
А от сліди, видно, розганялося туди.
Господар каже, звір прямував до кліток із кролями. Вночі на своїм подвір'ї чоловік чув дивні звуки. Відразу після того вийшов на двір, однак нічого підозрілого не побачив. Подарунок злодія знайшов лише вранці.
Було закрито на завертку на ету, от, отак. Отак. І ще на цей гвіздок загнуто було. От, аж от так. О, а воно одігнуло його.
Відкриті та зламані клітки у своєму дворі напередодні вранці знайшла і сусідка чоловіка. У неї істота теж задушила всіх вухатих.
Воно нічого, лише ззаді голови, суто дірка в голові і все.
У Яснозір'ї це вже четверте полювання загадкового звіра. Він знищує лише кролів, інших тварин не чіпає. Як боротися з істотою, люди поки що не знають, а тому почали масово забивати тварин або вивозити їх на продаж. Віта Зорич, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Смертельне частування на оптовій базі у Черкасах охоронець отруїв собак. Тварини помирали на очах у людей, серед яких були й діти. Зоозахисники кажуть, попри те, що вбивство чотирилапих карається законом, такі випадки не поодинокі. На чиїй совісті загибель тварин, з'ясовував Станіслав Кухарчук.
Эта собака сегодня утром была отравлена.
9:30.
В 9:30 утра. У нас есть свидетели.
Одна из отравленных.
Одна из отравленных. Оказывается, их было несколько.
Их было 3-4 было, да.
Полкана, так звали цього собаку, зоозахисники знайшли у сміттєвому контейнері на території оптової бази. Трупи інших тварин відшукати їм так і не вдалося. Волонтер Юлія Рикунова тримає в руках курячу голову та пігулки. Дівчина каже, цим і труїли собак.
У одной собаки из пасти была вытянута куриная голова, в которой были таблетки для травли. Дети тут были, дети тоже были возмущены. Тут все сбегались, пытались помочь этим собакам.
За словами очевидців, тварин отрутою годував охоронець цієї оптової бази. Поївши, собаки почали голосно скавчати та битися у судомах. Все відбувалося на очах у десятків людей.
Видели, как полкан упал на спину и начал дергать ногами и избиваться в конвульсиях. Мы, ну, подумали, что это он играет. Ну, я же не знаю, как это происходит.
Зоозахисники кажуть, вбивство тварин та ще й у такий спосіб карається законом. Аби розібратися в ситуації, волонтери викликали міліцію. Правоохоронці опитали свідків і склали протокол, але от на територію бази їм так і не вдалося потрапити. Охоронець просто не пустив опергрупу.
Все, пожалуйста, вийдіть усі.
За законом всіх бродячих тварин повинна відловлювати комунальна служба і відвозити до притулку. Для жителів Черкас ця послуга безкоштовна, а от організації мають платити гроші – 130 гривень за виклик. У Черкаській службі чистоти розповідають, вбиваючи тварин, підприємці намагаються заощадити.
Місяці два назад якісь люди їздили у Смілі у захисних костюмах і вбивали собак з рушниць. І казали, що вона Черкаська служба чистоти. Але це неправда, і це навіть кримінальна справа можна завести на людину, яка вбиває собак.
Чи порушено кримінальну справу за фактом вбивства тварин на оптовій базі у Черкасах, міліція поки що не коментує. Станіслав Кухарчук, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Інвалідність – не вирок. Люди з особливими потребами талановиті і обов'язково мають знайти своє місце у житті. Цих істин щодня вчать учнів Корсунь-Шевченківської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату. Тут здобувають освіту майже 200 дітлахів зі всієї області. 30 з них – глухонімі, інші мають затримку психічного розвитку. Сюжет Лідії Меланіч.
Ми інваліди, але ми не нижчі за самих надзвичайніших людей. Ми зможемо усе, якби лиш захотіти, і дай нам, Боже, довгий вік. Хоча без ліків ми не зможемо жити, та ми не схожі на калік.
Ось із таким девізом учні Корсунь-Шевченківської спеціальної школи прокидаються щодня. Наскільки вони талановиті, знає вся Черкащина. Тут глухі танцюють, німі співають, а дітлахи, від яких відмовилися звичайні школи, вчать на пам'ять цілі поеми.
Ми прокидаємося о 7 годині, а відбій у нас о 9, ну, без 15 9.
А в цьому проміжку учні проживають ціле життя. Відпочинок в затишних спальнях, релакс у спеціально облаштованих ігрових, харчування 4 рази на добу.
Нас тут кожен день гарно дуже кормлять, дають супи різні, каші, м'ясо, котлети, апельсини, банани. Дуже багато вкусного чого.
Уроки за розкладом, укрмова, математика, фізика – все як у всіх школах, от тільки годин навчальних більше. Директор школи каже, більшість учнів з неповних та неблагополучних родин. Якби у їхніх сім'ях все було гаразд, то і в цьому навчальному закладі вони не опинилися б.
Вони відстають від того, що в ранньому періоді з ними ніхто не займався. От і в цьому році в мене є клас підготовчий, в якому навчається на сьогоднішній день 14 діток. І ці дітки показують, що вони цікаві, вони хочуть жити і хочуть впізнавати навколишній світ таким, як він є, і розуміти його.
Після занять у дітей гуртки, тут їх два десятки. Учні вчаться працювати руками, готують їжу, в'яжуть, тешуть, ліплять, клеють, вишивають та шиють.
І ще шили ми спіднички, халати.
Це готує дітей до дорослого життя, робить їх впевненими в собі, переконані педагоги. Кажуть, жоден учень після закінчення школи і дня вдома не лишається. Одні закінчують 10 та 11 класи у звичайних школах, інших залюбки забирають профтехучилища. Ольга 5 років тому закінчила цей інтернат. Сюди потрапила через проблеми із затримкою психічного розвитку. Та це не зашкодило їй влаштуватися в житті.
Я працюю зараз у Черкасах. Після школи 18 років мені сповнилось, я працювала на роботі, тобто вже заробляла на своє життя. Потім я пішла вчитися на продавця продовольчих, непродовольчих товарів.
Учнями інтернату цікавляться і благодійники, забезпечують їх оргтехнікою, дарують приладдя на кухню, навіть одяг. А управління освіти обіцяє ще кілька приємних нововведень.
На перспективу планується на базі Корсунь-Шевченківської спеціалізованої школи зробити спеціальної школи, перепрошую, зробити реабілітаційний центр для дітей.
Чиновники пообіцяли, заклад оновиться вже з наступного року. Його вихованці у майбутньому матимуть змогу тут не тільки навчатися, а й лікуватися. Лідія Меланіч, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
Сьогодні віряни відзначають велике християнське свято – введення в храм Пресвятої Богородиці. Коли Марії виповнилось 3 роки, батьки привели її до храму і віддали в руки священника Захарії. Тут Діва Марія перебувала тривалий час аж до заручин. Офіційно відзначати цей день церква почала ще з IV століття.
Діва від людей входить в святая святих, щоб прийняти з небес в саму себе найсвятіше Слово Боже, яке, народившись, відкриє людям шлях до вічного і блаженного життя. От це для нас радісна подія є.
Ось такі події вівторка. Вже на старті В'ячеслав Лопушанський. У нього лише про спорт. Гарного вам настрою.
Мої вітання. Спортивна редакція Черкаської служби новин готова розказати вам про топ-теми спортивного вівторка. Мені подобається черкаська публіка, і я із задоволенням боксуватиму для неї. Так на сьогоднішній прес-конференції охарактеризував майбутню підтримку боксер Сергій Федченко. 15 грудня Сергій вдруге вийде на черкаський ринг, аби поборотися за вакантний пояс чемпіона Європи за версією WBO. Суперником харків'янина буде німець Азат Азізов. Востаннє Сергій Федченко приїздив у Черкаси 4 роки тому. За цей час боксер став впізнаваним у світі і навіть провів бій з самим Хуаном Маркесом. Зважаючи на цей статус, на прес-конференцію в Черкаси він завітав навіть в класичному костюмі. На обличчі все та ж посмішка та позитив.
Смотреть Мексику, путешествовать, ну, у всех.
Цього разу Федченко знову є хендлайнером запланованого вечора боксу. Він з приємністю згадує черкаську підтримку у 2008-му, коли виграв у аргентинця Годоя.
Расслабляются, приезжают расслабленными, нам это надо. Пускай выходят В тот момент для меня было потрясающе это тем, что был полный зал. Я не ожидал. Ну, кто харьковчанин, да, в Черкасах, но кто придет смотреть на харьковчанина? Тогда еще я только там начинал, скажем так, боксерскую деятельность. Вот. Но, к удивлению, был зал и поддерживал так, такое ощущение, что я боксировал в Харькове, понимаете? Очень было приятно.
В стінах Черкаського палацу спорту «Будівельник» Федченко боксуватиме проти Азада Азізова. Німець азербайджанського походження на профіринзі провів 26 боїв і отримав 21 перемогу. Свого опонента Сергій назвав неприємним суперником, до якого готувався дуже наполегливо. Підготовку він проходив на Західній Україні.
В Прикарпатье я там побегал, хорошо зарядился и энергией, и силами.
Сейчас этап спаррингов идет и уже заканчивается. Скоро будет неделя отдыха и бой 15 числа.
Востаннє вечір боксу в Черкасах проходив рік тому. Тоді в головному бої Олександр Устінов здолав Дениса Бахтова. Окрім бою Федченка, глядачі цьогоріч традиційно зможуть побачити низку рейтингових поєдинків. Зокрема, на ринг вийдуть такі відомі боксери, як В'ячеслав Узілков, Мамет Ядгаров, Віктор Плотніков, Андрій Руденко, Дмитро Нікулін та Валентин Головко. В'ячеслав Лопушанський, Олег Кураш, ЧСН Спорт. У Черкаському палаці спорту «Фотоприлад» відбувся перший кубок України з бойових мистецтв за версією ВАМКО серед клубів. Показати свої вміння на татамі приїхало більше 200 спортсменів у складі 10 українських команд та однієї збірної Росії. Наймолодшому учаснику кубкових поєдинків виповнилося лише 6 років, а найстаршому вже 56. Окрім найсильніших бійців, обирали кращі клуби країни. Головну нагороду забрали маріупольські спортсмени.
Змагання за версією ВАМКО проводились вперше в Україні. Цікаво й те, що профільна підготовка учасників була різноплановою. На татамі у спарингах дзюдоїсти могли застосувати прийоми проти каратистів, а боксери, приміром, змагалися з кікбоксерами. Переможця визначали за кількістю здобутих очок, які нараховуються спортсмену після влучного удару. Влад Цимбал перед виходом на татамі разом з тренером відпрацьовує кожен рух. Наполегливі тренування 11-річного смілянина дають результат. На змаганнях хлопець у повноконтактному виді здобув золото.
Медали для меня значит большой талисман удачи, ну и чтобы стремиться дальше к своей цели и так дальше.
Яка ж у тебе ціль в карате?
А цель карате — получить, конечно же, коричневый пояс или черный.
Окрім медалей за проведені двобої у розділі «Спортивне карате» спортсмени здобували нагороди у комплексі формальних вправ «ката». Демонстрували й володіння різною зброєю. Павлу Васіку 6 років. Займатись карате почав із 4. У вправі зі зброєю він показав майстерність володіння нунчаками. У своїй віковій категорії юний спортсмен посів перше місце.
Мне было тяжело, насколько, что вот эти все стойки, вот эти все, с них перехаживать на эти стороны, ну, очень тяжело.
Проте справжній дух суперництва журі та глядачі відчули під час найвидовищнішої частини змагань – контактних поєдинків. Саме в цій дисципліні спортсмени показали швидкість реакції та влучність ударів.
Одягається захисний шолом з прозорим забралом, захисний жилет і виконується техніка повноконтактна. Тобто застосовуються реальні контактні удари, де кожен спортсмен може випробувати свою техніку не в умовному двобої, а в повному двобої, де, скажімо так, повністю є захист і, саме головне, життя наших спортсменів, здоров'я захищене повністю.
Перший кубок України з бойових мистецтв за версією ВАМКО тривав протягом 2 днів. Подібні змагання організатори планують влаштувати ще в березні. У столиці має відбутись міжнародний турнір. Юлія Порпленко, Геннадій Ємельянов, ЧСН Спорт.
І на сьогодні в мене все. Спортивна редакція вирушає готувати новий випуск, з яким ми вас познайомимо вже за добу. На все добре, любіть спорт.
Прогноз погоди на 5 грудня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде від 4 до 9 морозу, вдень від 2 тепла до 3 морозу. У Черкасах вночі від 5 морозу до 7, вдень мінус 1, плюс 1. Атмосферний тиск знижений, найближчої доби дещо зросте. Відносна вологість повітря залишиться підвищеною. Буде хмарно з проясненнями без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. У найближчу добу погодні умови Черкащини визначатиме улоговина циклону з північного заходу. Спостерігатиметься зниження температурного фону, суттєвих опадів не очікується. А 6 грудня черговий циклон принесе мокрий сніг з дощем, місцями ожеледь, налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледицю. До кінця тижня очікується чергове похолодання. Нічні морози сягатимуть мінус 8. До уваги водіїв та пішоходів. На дорогах та тротуарах можливе утворення ожеледиці, будьте уважні та обережні. За церковним же календарем 5 грудня вшановується пам'ять святого Прокопа. Наші пращури цього дня зазирали у пташині гнізда, підмітили, якщо в них багато пуху, сухої трави і соломи, пернаті готуються до холодної зими. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!